Урядом прийнято постанову за номером 559, за якою проводиться повністю верифікація та перевірка абсолютно всіх громадян України призовного віку, та, зокрема, ті особи, які були раніше виключені з обліку, можуть знаходитися на обліку та навіть у розшуку. Це пов'язано з цією перевіркою. Електронна система Резерв Плюс та система Оберіг автоматично перевіряють відомості та підтягують цих людей у свої реєстри. І, наприклад, якщо людина не була внесена в реєстр Оберіг як виключена саме з обліку, то вона буде світитися як порушник правил військового обліку та навіть може знаходитися у розшуку. Для того, щоб ці розбіжності врегулювати, в пункті 4 постанови 559 є таке прописано, такий текст, що людина може звернутися з заявою до ТЦК та СП щодо виправлення відомостей, які є в її паперовому документі та в системі Оберіг Резерв Плюс. Людина звертається з цією заявою до ТЦК про усунення розбіжностей в паперовому військовому обліковому документі та системі Оберіг та Резерв Плюс. Як саме написати цю заяву та форма цієї заяви є у мене. Звертайтеся в Дірект Інстаграм або в телеграм-канал «Юридичні послуги».